Весь світ е, реагує, як Юлій Цезарь, це Юлій Цезарь захватує там щось. Так от і Україна з вінцем, е, який несе славу і побіду на, на голові.
Немає е, заяв, в принципі, і від інших наших партнерів. Я не бачила, щоб НАТО щось сказало, е, там Британія. Як вони насправді відреагували, реальна їх реакція на цю операцію?
Угу. Британія. Королева Пентаклів. Супер. Євросоюз і всі страни. Карта Сонця. Супер. Ну, я думаю, що тихенько там хлопають і нам. В захваті. В шоці, в захваті.
НАТО.
Так що чекають вони ще. А вони ще й два туза тепер полізло. А вони чекають і на но- ще на інші новини. Сподобалось. Е, з- До України відносяться з великою, з великою повагою. Це е, історія війде в книжки, я думаю, цей випадок.
У відео обов'язково, да.
Тому що весь світ, весь світ е, реагує, як Юлій Цезарь, це Юлій Цезарь захватує там щось. Так от і Україна з вінцем, е, який несе славу і побіду на, на голові.
А давайте, знаєте, кого подивимось? Союзників Росії, їхня реакція. Китай як відреагував на оці події?
О, давайте. А ну, Китай. Не подобається Китай. Ну, вони нам і не сильно союзники, тому що уход е, проблеми. Китай в цьому бачить повішений карта зірки, ускладнення і проблеми. А ну, як вони будуть на Росію? Підтримка для Росії після цього випадку для них, можливо, навіть уріжеться, а не те, що буде більше. Тобто вони, можливо, ця, цей випадок їм показує, що не на ту е, лошадку ви ставите ставку. Ось, тому вони так дивляться. Не сильно їм це сподобалось, і до, до Росії, дивіться, на Росію то карти, які не дуже га- гарні йдуть. Ну, тобто гарні. Е, в них буде якась зупинка, вони можуть зупинитись і ще понаблюдати, що буде далі. Як це для Росії? Я кажу, що щось Росія втратила для них дуже важливе. Для них важливе. Тобто е, літаки літаками, але, е, можливо, в них була якась продумана нова схема, і їм це щось, щось треба було, пот- щось дуже конче потрібно, а вони це втратили. І це не тільки про літаки.
Mm.
Їм обламались їхні плани, я думаю, якісь. Це ж добре.
Цікаво. Добре. Так, тепер про настрої в Кремлі. З яким настроєм вони поїхали в Стамбул?
Ага.
Що, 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 що власне, в керівництві Кремля зараз відбувається? Ну, серед тих, хто реально приймає рішення.
Угу. Не знають, про що говорити зараз. І там всередині. Які гарні карти випали. Вони їдуть, е, ті, що поїхали на переговори, не знатимуть, що говорити. Взагалі їхні е, плани дуже сильно порушились, і вони їхали з тим, щоб давити нас, а все це анулювалося. Ну, тобто е, вони стали дуже маленькими хлопчатами, хлопчатами, яких мало козирів. Тобто вони були королем мечів, а стали пажом. Е, і давити на Україну їм зараз не по зубам. А в Кремлі, ну, ще раз, карта Луни випадає, тобто вони будуть шукати серед своїх шпіонів, е, ловити, садити, і там почнеться в них бардак. А ще що мені тут подобається, що всередині може бути трохи розкол. Угу. А розкол самих е, між цими, між владою, між верхушкою, е, хто там в них керує цим всім. Вони, е, в них розкол. Хтось хоче далі йти, я не кажу, що всі хочуть завершення війни. Хтось хоче далі йти, а хтось хоче дійсно вже завершення війни. І на цьому фоні починається у них тертя. І розпад Росії нікуди не дівається. Він як стоїть в майбутньому, так і зараз залишається. Паніка, ну, м'яко кажучи, так, депресія, паніка, карта Луни і е, п'ятерка кубків, тобто вони не розуміють, як їм вийти з цієї ситуації. Повішений. Ситуація така, там щось у них дійсно, е, їхній план повністю злетів. Те, що вони планували, воно повністю злетіло. Їм треба заново щось придумувати, а ситуація зараз не вирішується. Ще й Китай буде носом крутити, не сильно їм допомагати. Вони втрачають партнерів. Партнери ще з якісь залишаються, не скажу, що зараз у них всі відвернуться, ні, на жаль. Але багато хто буде просто говорити, а діяти мало. Діяти мало будуть їхні партнери. Ну що, що ж, ще там хтось в вікно вийде?
Вікно або інші варіації завершення земного шляху.
Ой, да. Да, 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 да. Так. Ну, я думаю, даже парочка, парочка у нас такі на, на грані того, що, е, можливо, даже когось там заарештують. Ну, у них там починається, е, градус підіймається, все закипає. Шукають серед своїх ворогів, і це дуже чудово. Те, що трапилось, це такий їм е, розкол, щоб вони розуміли, що вони так далеко зайшли, і пора вже зупинятися, а іначе їм всім буде кінець. Всій великій рабзії.
Я зараз хочу,
Ну що, так,
хочу подивитись, чи в них паніка.
гарно, у них паніка.
Вони самі ці будуть виходити у вікно, чи їм допомагатимуть?
Ану. Самі. Ану. І башня. Ну, башня тут, я кажу, що якісь можуть полетіти голови, там, звільнення і всяке таке, башня там буде. Тобто звільнення і, можливо, навіть когось арештують. А хтось і саменький готовий буде піти, щоб не проходити ад, який Рашка може влаштовувати своїм же людям. Ну, шукатимуть, шукатимуть зрадників серед своїх зрадників. Е, когось заарештують, я думаю. Когось посадять, а з кимось розпрощаються. Там варіантів буде багато.
Гарними новинами, гарними подіями. М, В червні, що показує от гарного для України, можливо, в рішеннях? Я, до речі, бачу, там Борис Джонсон привітав українців з успішною операцією.
Чисто, так.
Дякуємо, пане Борисе, і вітаємо принагідно вас з дев'ятою дитиною. От молодець, людина не втрачає часу.
Молодець. Це у нього все до однієї жінки, дев'ять дітей. Чи в нього різні жінки?
А я не знаю, ну дев'ята дитина, можу прогуглити.
Це, звісно,
Я як побачила, думаю, от це молодець. Поки нема активної роботи, дітей робить.
діторобчик.
Ні, ця е, дружина народила їм, йому четверту їхню спільну дитину.
Так. Дуже гарні карти. Щодо є, тут є такий трошки нюанс, але в цілому мені карти подобаються. Починається все з короля мечів. І тут іде у нас шестірка. Я думаю, як би акуратно так сказати, наші плани є йти вперед.
Хоч десь і важковато, але це принесе. Е, так, обережно буду говорити. Те, що зараз коїться, це не кінець. У нас далі в планах йти по різним напрямкам розширятися. Треба бути обережним, бо є тут пастки. Нас в цьому підтримують. І страшний суд закриває. Наші плани всі підтримують. Допомога буде в наших планах, і підтримка, і допомога буде. І причому от зараз от партнерів, яка буде підтримка, вона буде от чистої душі, скажімо так. Нам допоможуть прямо з... Це така карта, де на ній нарисована королева, яка її чоловік дуже обирав людей. І вони були, голодували. І вона вирішила їм допомогти. І попросила його, щоб він зняв, ну, якісь податки. І він каже, якщо ти на лошаді проїдешся гола по селу по цьому, то я перестану брати податки з людей. І вона, щоб підтримати цих бідних людей, попросила всіх закрити ставні, щоб вони не виходили на вулицю, сіла на коня і проїхалась. І її чоловік не брав з цих людей податки. Тобто це допомога від щирого серця, яка нас чекає. Ще й рядом страшний суд. Тобто пройшов час гарної підтримки і допомоги. Да, бачу, що є якісь ускладнення. Але в цілому те, що далі буде йти, воно для нас складеться добре. І карта дьявола. Ну добре, добре, добре. Так, не хочу дуже подробно щось говорити, але ви мене, я думаю, зрозуміли, про що я говорю.
Оля, ви говорили, що третій, шостий і дев'ятий місяць е, будуть дуже важливими для України.
Будь ключові. Так.
Ключові. Ми бачимо, як розпочався цей шостий місяць. Давайте подивимось е, червень для України. Можливо, змінились якісь сценарії, бо мені дуже сподобалася заява ізраїльського Мосаду, коли вони нагадали, хтось там один говорив, що в Україні немає карт, а раз і в них вже всі тузи.
Всі козирі <laughs> в нас, в наших служб.
Да?
Так, ну що, давайте. Хід війни з цього моменту змінився? Не думаю, щоб сильно змінилось. Не думаю, щоб прям дуже сильно змінилось. А ну, для України, як це? Ну, хочеться сказати так, що це не останній подарунок для українців. І буде ще щось дуже гаряченьке.
Нам е, недовго, може, і треба буде чекати. Е, події наші далі прописані якісь, е, далі дивляться. Тобто це одна із е, операцій, які українці заготовили для наших ворогів. Війна? Сказати, що це зупинка війни? Ні. Не зупинка війни. Але ми добряче їм насолили, і ще у нас далі козиря, тузи, тузи в рукаві. На найближчий час. На найближчий час, от дивіться, що ця історія, от що це мені на найближчий час, а тут домовленості пішли. Але це домовленості не з Росією, це домовленості саме з нашими партнерами, бо тут йде така карта, добре, закохані, це партнерські домовленості нам будуть йти. Нам ще партнери, можливо, це їх сколохне трошечки більше допомагати нам. Хтось знав про це? Ні. Я хочу сказати, що не американці, не інші партнери. Ніхто про цю історію не, до, ну, не знав, не, не догадувався, що ми на таке може, можемо піти. Добре, це добре. Як для Росії. Ой, слухайте, ну і в них там загорілось, запекло. До речі, вони зараз будуть дуже всіх пере... шукати зрадників, шукати в ілюзіях, перериють всіх, але нічого не знайдуть. Ну, так от. Нічого не знайдуть, дивіться, які гарні карти. Ну, для них це взагалі, як в них там настрій. Зупинка пішла. Ага. Це, до речі, дуже гарно вплине на сам ход війни, бо для них якась іде зупинка. Що тут така карта випала, що тут закриває зупинка. В них в чомусь буде зупинка. Вони втратили, можливо, навіть більше, чим ми про це думаємо. От так от. Щось там у них добре.
Хоч